Також, якщо бачите, автомобіль повністю готовий для транспортування, тому я зараз, мабуть, зніму ці плівки для того, щоб вам було краще змогли побачити, що означає салон від компанії AVERS, який ми продаємо по всьому світу, можна і так казати. Отже, це найпреміальніша версія нашої роботи. Тут, мабуть, ще можна знімати плівку з телевізора, але ми це залишаємо для того, щоб це зробив, власне, замовник. Дуже преміальний, комфортний мікроавтобус. Мабуть, він відноситься до категорії Premium Plus. Він зроблений для чотирьох пасажирів. Я, власне, зараз знаходжусь на кріслах VIP. Це два крісла і додаткові крісла, які в нас вбудовані в перегородку. Також у нас є, як завжди, це телевізор і окреме скло, яке відокремлює VIP-салон від водійської зони.